Всім привіт на каналі Королева Майнкрафту, і це вже дванадцята серія карти на виживання. Ви можете собі представити? Я знову буду виконувати завдання від Ніксіс, тому що їй щось не підійшло. Ну як не підійшло? Коротше, ой, це не я не в той світ зайшла, перепрошую. Ну як, е, ну, ой, це не наш світ, а ось. Кріпер сам зірвався. Е! Де? Стоп! Що то? Вот это поворот. Що? Во- Де я? Я без вас не грала. Я не. Я ще такого не пам'ятаю, щоб таке було. Ну тоді треба подивитися буде. Там зомбя... зомбік. Коротше, от шукаємо кріпера. Що ти б'єшся? Я хочу мати таку броньку. А, в нього штани, це так. м. В нього ж. На які штани? Опа, опа. О. Я просто королева, я просто богиня. Так, блін, чому т- я голодна? Хочу вам сказати. О. Ось так, Ніксіс. Я його вбила! Ура! Ура! Я його вбила. І я виконала завдання. Ура! О боже, в мене тільки що так нога хруснула. Як вам мій новий стиль? У-у-у, Як, як вам? Так, карака-ку-ку-ку. І все, ставте лайки, підписуйтесь на мій, всі, на мій канал, якщо ви не підпишетеся. Вам так зараз я вам покажу, яке вам чудовисько присниться. Ось таке чудовисько. Прийде і з'їсть тебе. Всім па-па. Слухайте. Швидко-швидко підпишись і постав, і постав, і постав лайк. Якщо щось він виглядає, як палець, який піднятий вверх. Ха-ха-ха. Самий він великий. Та-та-та-та-та-та-та. Па-па всім.